Народ, маю показати і вам. Дуже довго йшли до цього. Просто містика. От береш отак закривати, дивіться, і впирає сюди, так, скло. Якщо ручку візьмеш отак, бачите, опускає. Візьми здальше, щоб було видно. Угу. Дивіться. Нажимаєш ручку, дверку закриваєш. Ну да, можливо закрити. Ну але а як користуватись? А так по-нормальному, дивіться, впирається в скло. І що робити? Вже що не робили, калібровка, шукали як хоч. Ніяка калібровка нічого не допомагає. Як виявилось, причина, ну, незрозуміло, чому причина в підсвітці нижній дверки. Це взагалі не повинно би було так бути, але це є. Чому так? Ну, виходить так, що через цю підсвітку заходить концевік закривання дверей від замка, іде через цю підсвітку, виходить. Для чого так зробили? Згоріла лампочка, не закриваються двері, не знаю. Але факт є факт, так є. Так. Зараз я під'єдную це діло. Дивіться, покажи скло зараз, я буду всовувати роз'єм. І у нас відразу все починає працювати. Бачите? Все, зараз ми ставимо назад двері. І по ходу у нас проблема вирішена. Просто це показати, але дуже непросто було це вирішити. Скільки прочитали всього, скільки питали всюди, ніхто не знає, в чому проблема. Все, дверку склав, пробуємо. <laughs> Прекрасно, йо-моє! Це стільки промахались, що ви не уявляєте. Ну і калібровка, кому потрібно, розкажу. Закриваєшся всередині, нажимаєш в самий низ і тримаєш 10 секунд. І те саме в самий верх. І вона калібрується. Ми думали все, що це від калібровки, але калібровка тут ні при чому. Ще раз показую. Відкриваю скло. Зараз у нас все нормально. Закриваєш, воно піднімається. А якщо ця лампочка знизу не працює, або вийнявся роз'єм, як у нас, не контактував, то, виходить, сюди впирається скло і не опускається. Коли нажимаєш тільки рукоятку, тоді воно опускається, закрив, опустив, отак ми його закривали. Ну а тепер все працює.
Ніколи б не міг подумати, що це із-за підсвітки в дверях. Така причина. Все думали на калібровку. Ну, вам буде простіше. Користуйтесь порадою. До наступних відео.